Так, продовжую читати коментарі. Моя початкова вага. Побачите мою вагу на сьогодні. Я худну з першого травня. Вже є непогані результати. Відповідаю дівчатам, хлопцям на коментарі. Говоримо про що? Про все, про життя і схуднення. Так, Яночка, дякую, ви надихаєте людей до дії. Щиро дякую і вам. Е, В четвер зайшла на ваш канал вперше. З п'ятниці печу собі ваші ліниві голубці без рису. Мені смачно і ситно. Тільки ж не закусувати півбатоном, розумієте? Мені спочатку було незвично. М'ясо їсти, рибу їсти без нічого, розумієте? Але нічого, потрішку все наладилося. Так, перші три дні апетит був скажений. Ну, та й мені хотілося. Воно як, я ж казала, живіт повний, сигнал сюди не поступав. Тобто животом я чула, що я поїла. Тут незрозуміло, їла, не їла. А зараз нарешті відпустила. Дякую за канал. Зрозумілі пояснення і вашу доброту до людей. Щиро, щиро дякую. Три сердечка. Так, Ірина, я вам щиро дякую. Все вийде. Головне, по можливості, поприбирайте там цукерки, оце все. Тоді взагалі і результат буде, і легкість буде. Повірте, легкість і нормальне самопочуття з'явиться швидко. Ну, це я не вам кажу, це я за себе кажу всім. Так, Ольга, фрукти, банани, виноград мають дуже багато цукру. А ягоди можна, до стакана в день. Угу. Звісно, можна, я не спорю. Я ж кажу, хто хоче, хай їсть. Я зробила для себе вибір. Один-два рази на місяць, ось. Питань немає. А їсти кожен день і топтатися на місці з вагою я не хочу. Бо я як тільки оце побачила, допустим, да, там, що в мене місяць би вона стояла, що я, наприклад, харчуюся, да, все стараюся, правильно, ніде нічого не під'їла, навіть не понюхала того біляша, а вага б стояла. Я б, я б розстроїлася. Чесно, я б плюнула. Я ж таких людей, знаєте, як нічого не бачу толкового. Все, я закидаю. Чому я стільки раз починала і зривалася? Їсти хочеться. Мені хотілося за десять днів, щоб у мене десять кілограм було, розумієте? Лінь, у людей лінь. Я її, слава Богу, поборола. Так, а ягоди можна до стакана в день. Ну, це ж таке, кому можна, їжте, я ж не проти. Так, щиро дякую за коментар. Яна, яка ти молодець, вихована, тактовна, так тримати, чотири сердечка, щиро дякую. Ні, до хороших людей, повірте, я завжди. Я адекватна і нормальна. Якщо ж, звісно, матюки понаписувати. Та й то, знаєте. Я якщо буду на кожного, кожному відповідати, пишіть вони гузно. Так, Яночка, а борщ ви кушаєте? Їла два рази в перший місяць схуднення. Два рази, без картоплі. Пекла хліб висівковий. Туди там м'ясо, там зелені багато, щавель був. Ще туди яєць зварила, кубиком великим покришила. І здавалось, наче там картопля. Так. Борщ, я не маю нічого проти борщу, якщо що. Єдине, що я в борщові, це не знаю міри. Не знаю чому. Я оце борщу можу з'їсти миску, наїлася, все там, і м'ясо. Ну, це як раніше, не зараз. Це ще як раніше, там, з картоплею, з засмажкою, знаєте, ще й жирна свинина там плаває або курка. Ще й сметани ж обов'язково, ще могла й сала підрізати. Насипала, да? Ну, нормальна така миска. Ну, пів літра точно є. Поїла. Отут уже борщ стоїть. Іду ще добавки насипаю. Просто це наскільки я люблю борщ, я не, не, ну, я не розумію, коли стоп. Мені смак подобається і все.
Так. Добрий день. После... Так, добрий день. Только что поела капусту с фаршем. Запечен в духовке і свіжим огурцом. Якщо не закусили батоном і шоколадкою, ви взагалі молодець. Тільки ж не бійтеся їсти навіть цю страву. Тому що ви думаєте, що на першому місці нам треба наїстися овочів. Ні. Це помилка. На першому місці, та йо-майо, з цим, з цим котиком. Фу, десь шерсть. На першому місці в нас білок. Розумієте? М'ясо, риба, молочка. Ну, кисломолочний сир там, да? Ну, це на першому місці. На другому в нас овочі. Тому їсти треба достатньо. От ви наробили, да? Зробили фарш. п'ятдесят на п'ятдесят. Ви з'їли порцію. Там же ж м'яса не так багато, як ви думаєте, розумієте? Там же ж і капусти багато. Тому можна навіть таку страву їсти, і все рівно хотітися їсти буде. Розумієте? В чому фокус? Але я їла, просто я цієї страви їла багато. Я ж кажу, могла й до шести раз поїсти. Просто стара- старалася робити нормальні порції адекватні. Без хліба ж, без нічого. Тоді я вже ж ні хліба, нічого не їла, ні солодкого. Так. Угу. Ну, свіжим огурцом. Огурець це завжди. Їжте, тим паче зараз, їжте собі, не відмовляйте. А це невелика втрата ваги на місяць. Що я говорила, десять кілограм. Я ж уже говорила, в мене, якби ви ноги бачили, які були. Це, це капець. А пальці, які були в мене пухлі. Зараз рука жирна, я б вам би показала. У мене обручальне кольцо вже отак гуляє. Я що сьогодні ходила, забула його зняти, а так уже стараюся дома тільки носити. Злітає. А як купували, коли ми купували? двадцять другого березня ми розписалися, а двадцять першого березня ми їх купували. Я купувала з натяжкою. Бо ми ще перед цим з чоловіком і... Він же приїхав, ну, як це приїхав чоловік, а ми шампанського не тяпнем. Не скільки там того шампанського, а скільки я води додонила всю ніч. Ще й руки запухли. А, ну такі, еле вибрали. Так. <clears throat> Я його навіть трішки тугуватим брала, знаєте, як з натяжкою. Бо я ж знала, що літо буде, все рівно хоч якісь п'ять кілограм ну підуть. І плюс я знала, що як ідем, це ж після ночної. Ну, ми то не в драбадан, ну. Ну, то таке, то наше діло. Просто я розказую, що коли вибирала, да, а зараз воно ж взагалі, ну, туди-сюди гуляє. Тому ж не тільки жир пішов, розумієте, воно ж води багато злилося. Тому така й цифра. Звичайно, якщо у вас там сімдесят кілограм, наприклад, у вас худенькі ножки, нема ніде ні отьока, ніде нічого, знаєте, ви вся така сухенька, то, звичайно, десятку я не знаю, що треба робити, щоб скинути. Розумієте? Я ж казала, я схильна до отікань. Отак. Так, тому для мене норм. Так, не всем подходит есть на ночь и ночью. Ну ви їй богу, ну чесне слово. Надежда. Ось таке ім'я гарне. Я ж не кажу, що підходить, кому не підходить. Я кажу за себе. Кожен робить. Розумієте? От зараз я вже з вами сижу, да? Оце що в мене кава, оце було і напій. Все, ще поки й не їла. Коли я їстиму? Ночі.
І нічого, худну і все. Якби ж я ночі спала, я б не їла. Я мрію спати вночі. Вірите? Я просто мрію. Якби ще, щоб і сирена не, не вила ж. Так. І, а також по чотириста. М-м, ну, не можна по чотириста. Поняли? Пані Надія каже, що чотириста грам їсти не можна. Я вам, як не забуду, вставлю отут про шлунок. Я зроблю скріншот із цього, із, із Гугла, а ні, то самі зайдете, почитайте. Який у нас шлунок, до чого, до яких він розмірів взагалі може розтягуватися, і, і взагалі, ну, щоб ви просто розуміли, да? Чому, я ж говорила, представте, да, чоловік здоровий, чоловік двохметровий, який з'їдав кілограм пельменів і випивав двушку пива. І дву, двушку пива за п'ятнадцять хвилин. Як, як ви думаєте, двісті грам йому? Він навіть і не відчує, що воно щось там і впало, розумієте? Тому люди різні. У нас не дитячий шлунок, розумієте? Дитина родилася, в неї тридцять мілілітрів шлунок. Ну, ми ж люди різні, хто з дев'яностого, хто з вісімдесятого, хто з шістдесятого, хто взагалі може з п'ятдесятого там і так далі. Тому, ну, ні, ну, звичайно, робіть кожен свій вибір. Просто якби я їла по двісті грам, я колись їла, я коли почала худнути отож на тридцять три кілограма, я почала їсти. Я їла по двісті грам п'ять разів на день. Мені це допомагало трішки, що я просто їла часто, часто, потрішки і часто. Мені допомогло зупин-, зупинитися, розумієте? Все. Зараз, якби це я так почала робити. Так я не хочу так робити. Навіщо? Навіщо так робити, як з тих двохсот грам все рівно мій організм, він же білку не доотримає, розумієте? Він буде голодний. І я буду голодна. Я більше не хочу бути голодною. Так, если не по четыреста, а от силы двести грамм. Если есть через три часа, надо слушать свій організм. Ну, ні, це, це не для мене. Ні, це не моє. Я не хочу нічого там і то саме, я хочу поїсти, як зараз. Наприклад, да, вчора я поїла, все, півдня взагалі думок про їжу нема. Ніяких. Скажи, оце йди поїж, я сказала, не хочу, розумієте? Поки не пройшов час, коли не прийшов справжній голод, розумієте? Фізичний голод, і все. От і все. І зараз думаєте, якби я хотіла дуже їсти, я б сиділа записувала. Я пішла б та наїлася. Але мені нормально, нема в мене такого фізичного голоду. Щоб все було більш-менш добре, я п'ю каву зранку з вершками. Розумієте? Все. Я для себе знайшла такий вихід. Так. Яночка, я радію за вас, ви дуже мила. Вас приємно слухати і дивитися. У мене теж вага сто двадцять вісім. Буду брати з вас приклад. Дякую за мотивацію. Лариса, беріть, беріть, і все у вас вийде. Розумієте? У вас ще навіть до осені час. Я маю на увазі багато овочів, да? Таких же ж овочів, як кабачки, огірки, це ж можна їсти, знаєте? Взагалі. Буде осінь, будемо їсти перець, я ж вже говорила. Будемо їсти баклажани, наїдатися. Так що ще літо, осінь, до Нового року буде красотка. Прийдеться ще й новий одяг купувати. Так, дякую за коментарі. Це вже в наступному зачитаю. Цікавий коментар. Якраз про лінь і розкажу, як було в мене.